Ось і доскакались українці. Тепер ви не українці. В паспорті запису про те, що ви українці, немає. Ви не спромоглися за тридцять років здобути державності України. Територія України до сих пір відзначається у всіх міжнародних договорах. І цю війну започаткував ще Кравчук як територію, котру мали всі грабити і відвоювати території. І зараз оці сикливі яничари пархатих З С У, поліція, Нацгвардія, прокуратура, суди, вони служать пархатим, щоб гнобити вас, гоїв, українців, недієздатних фізичних осіб з ідентифікаційним кодом. Тому у нас і ціни, і податки, все тільки росте, щоб побільше з вас викачати грошей, дуримарів. Ось тому ми так і живемо. Мужики поховались по хатах від Т Ц К. Баби теж не виходять на протести проти цієї пархатої влади. А з телевізора вам тільки й долблять мозги, що у всьому винна Росія. Русские виноваты. Ось так і живіть, дуримари. Не думайте про своїх дітей, онуків, в яку країну ви їм залишаєте і в якій країні їм залишиться жити.